Угу. Альберт Шафіков, головний тренер команди «Легіон». Альберте, як вам сьогоднішня гра?
Добрий, ве- добрий вечір. Ну, гра, ви самі бачили, дуже напружена, емоційна, дуже е, багато вилучень було. Але рахунок два чотири. Е, я думаю, що все, все тільки попереду.
А, У третьому періоді лунала повітряна тривога, після неї команда трошки заспокоїлась. Це додало вам якогось м- моменту, щоб ви обговорили гру, з- внесли якісь корективи?
Ну, звісно, момент у тому, що ми е, грали без наших лідерів, вони травмовані. Е, грали майже в дві пари захисників. Е, да- е, Ця пауза трошки дала перепочити гравцям. Ну, трошки не додавили мене суперникам. Багато вилучень було, що у команди Кременчук, що у Легіону.
Дякую, удачі вам завтра.
Дякую.